Спитай себе, дитино,
Намисто складаємо, рідну мову вивчаємо.
Вишиванка, герб, борщ, вареники, лелека, соловей, рушник, хата, криниця, рина, мотанка, пшениця, вінок, мати, дитинка, калина, каравай.
Ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова.
Пригощайся, кумочку, сама варила.
Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Вибачай, кумочку, більше немає чого.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Дякую за це. А, а ти, а завтра ти, кума, прийдеш до мене в гості. Вибачайся, люба моя, не пригортуй.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в
Вибачай, кумонько моя, чим хата багата, тим
Тим.
серці рідна мова.
рада.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море.
Чудова, світла і багата. Українська мова, мова, тато і мама. І
Ой, яка чудова, світла і багата, що українська мова, мама і тата.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий". Садок вишневий коло хати, груші під вишнями гудуть. Плугатари з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тарас Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала рясно, барвинком укрила.
Леся Українка, "За сонечко в морі сідала". За сонечко в морі сідала, у тихому морі темніє, прозор глибока вода, немов оксамит зеленіє. Буде вітер колисати, пташечки співати, буде моя дитиночка в колисці спати. Повішу я колисочку, та й на колиночку, буде вітер колисати мою дитиночку.
Спитай себе, дитину, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.